Продовжуємо ми бесіду про День Незалежності, тому що це велика подія, яка заторкне надзвичайно потужно Львів. Дуже багато акцій буде відбуватися і подій. І зараз про одну з них, велику, поговоримо в прямому ефірі разом з Мартою Присяжнюк, організатором патріотичного родинного свята «Моя маленька незалежність», який буде відбуватися в парку культури.
Добрий ранок. Так, так, саме
Доброго
Доброго ранку.
так.
ранку.
Добрий ранок, всім доброго ранку.
На... Назва дуже цікава. Чи має вона відношення до Святослава Вакарчука?
Ну, як вам сказати? <laughs>
Хто став ідейним натхненником?
У нього є просто така пісня.
Хто став ідейним натхненником?
Е, ну, звичайно, що наш Святослав Вакарчук, наш земляк, якого ми всі дуже любимо, дуже знаємо, поважаємо і цінуємо. Власне, знаєте, у нас таке, сама незалежність, вона є у нас маленька, вона не є велика, нам не багато років, і тому ми вирішили так, власне, назвати наше родинне свято.
Це вперше таке у Львові родинне свято проходитиме?
Е, ну, так, ми його організовуємо, власне, вперше. Перший раз, тому стараємося по максимуму зробити щось приємне для наших гостян. І
Чому воно називається родинне свято?
Чому родина? Тому що е, в основному це, ну, родина це як? Ми з вами також родина. Наші друзі, наші рідні, наші близькі, е, діти. Ну, це все, це все родина, Україна.
Окей, тоді поговоримо, що ж відбуватиметься все-таки на цьому фестивалі і що зможуть побачити, попробувати львів'яни.
Угу. Е, що плануємо? Плануємо організувати майстер-класи. Це і гончарство, і лялька-мотанка, і розпис яворівської іграшки, і стрільба з лука. Тобто, щоб наші е, люди, наші львів'яни, наші гості міста завжди пам'ятали про традиції, про звичаї наші. Це все наша історія, її потрібно не забувати, її потрібно якось пам'ятати, старатися, знаєте, доторкнутися до того нашого такого е, старого, чогось такого прекрасного. Також плануємо е, продаж виробів хендмейд. У нас зараз у Львові це дуже досить популярно, всі розвиваються, наші, е, взагалі наші, ну, тобто учасники, вони планують організувати такий е, патріотичний ярмарок, скажімо так, де будуть продавати свої, власне, товари.
Угу.
Зона з харчуванням, де можна буде скуштувати куліш, де пробувати українські страви. Е, ну і багато-багато конкурсів. Це в нас також буде е, флешмоб у вишиванці, конкурс на найкращий патріотичний образ, на сім'ю у вишиванці. Тобто будемо робити таку загальну фотографію при центральному вході в парку культури. І також, ну, багато така досить насичена програма, власне, заходу. Це і е, виступи танцювальних колективів, виступ бойового гопака.
Угу.
Е, також буде змагання з кросфіту, де будуть спортсмени, власне, показувати нашим, ну, відвідувачам свята свою силу, свою витривалість, свою витримку, де самі, власне, відвідувачі зможуть перевірити себе, на витривалість, на свою силу.
Е, а що для найменших членів родинного свята?
Ой, для найменших взагалі там буде саме така, знаєте, велика увага, тому що дуже багато і різних майстер-класів для них, і аквагрим, і забавки, і визначення такого, е, таке ми назвали богатиря Львова, тобто наймаленького такого сильного нашого <laughs> богатиря.
Угу. Що йому доведеться зробити?
Пройти випробування, показати свою силу, свою витривалість, попробувати себе, знаєте, так, проявити так, як справжній, справжній богатир, як козак, так, так.
Козак.
Марто, що буде благодійного? Тому що ви завжди організовуєте благодійні і добрі речі.
Так. З благодійного ми плануємо робити таку карту, це «Ми – це Україна», де кожен може придбати такий чисто маленький сувенір, повішати на карту, тобто і написати якесь побажання для привітання з Днем Незалежності для, власне, для дітей, і виручені кошти від цього ми, власне, спрямовуємо на, на потреби дитячий будинок.
Угу.
Е, скільки плануєте взагалі зібрати коштів?
Ну, ми не плануємо, знаєте, це чисто, ну, хто буде мати бажання, хто захоче щось таке придбати символічне, ну, це ми в планах це не, не ставимо. Тобто, якщо хтось буде мати бажання, хтось буде мати можливість, хтось захоче допомогти, будемо раді і будь-які допомозі.
До речі, зараз як влітку? Все-таки ви проводите ще якісь додаткові акції на підтримку дітей?
Е, так, ми от організовували, власне, влітку був табір для дітей, проводили це були е, з асоціацією «Моя родина», це будинки сімейного типу.
Угу.
Е, цього року вони зробили такий маленький експеримент, вони, власне, взяли дітей з дитячого будинку е, разом відпочивати в літній табір.
Угу.
Тобто там було тиждень часу, діти мали досить насичену програму, це були і різні виступи, і різні майстер-класи, вони робили майстер-клас по відкритках для воїнів АТО, вони писали різні побажання, там, тобто повертайся живим. Дуже багато дітей було, власне, переселенців з Донецької, Луганської області. Їм, ну, все дуже сподобалося. Кажу, така, знаєте, така насичена програма, і дійсно діти відчули, що е, ну, їм це, їм цікаво, вони якісь нові знайомства здобули, нові враження, чогось, ну, чогось нового почерпнули.
Скільки часу взагалі триватиме свято? Від котрої до котрої можна буде відвідати парк?
Свято ви зможете відвідати з десятої ранку до восьмої вечора, двадцять четвертого серпня.
двадцять четвертого серпня. Марто, дякуємо.